Од межі до межі, та й Боже нам поможи, недалеко край, Боже, помагай. У!
Виросло нам жито, буде молотити. Виросла пшениця, буде паляниця.
А моя бабця казала, Петро жито зажинає.
А мій дід ще про кіп нав'язав сім кіп.
Принеси нам серпик і пох, скільки в небі зірок. Господи Боже, поможи легенько, добренько, щоб вижити хутенько.
Боже, благослови! Живо, женчики, живо, дожинайте ниву, будемо в'язать снопочки золотої пшенички. Пшениченьку жали, в колодку не лежали, і в снопочки пов'язали, і в клопочки поскладали.
На початку лану ми залишили кілька нажатих стебел. Це борода.
Її зробили, щоб віддати шану вирощеному зерну. Адже більшої святості, аніж хліб, немає. Дівчата, йдіть бороду прикрашати.
А чия ж це борода червоним шовком обвита?
А чия ж це борода червоним шовком обвита?
А це ж наша борода червоним шовком обвита.
Сріблом золотом олита, червоною стрічкою перевита.
Ось тобі борода, хліб, сіль і вода.
Щоб на той рік ще більше вродила. Борода наша пишна, борода наша пишна, зав'яжемо бороду нині на широкій урожайній ниві, а щоб та широка нива на той рік ще краще вродила. Жали. Добра нивонька була, жали її женці, та й самі молодці. А вже сонце на заході, нам робити годі, годі, бо втомилися, бо втомилися. У! Цілий день ми спини гнули, серпи жито пнули, пнули, притупилися, притупилися. У! Ми дожали до
Межі, хай побачуть сторожі, що пожали все, що дожали все.
Дівчата, вже й вечеріє, кінець нивиці, кінець. Будемо плести вінець із жита та барвинку на хорошу дівку.
Дівчата, йдіть віночок прикрашати і царівну вибирати.
Станьте, дівчата, в рядочок, котра нестиме віночок, а котра старая, тая віночку радая, а котра молодая, тая віночку радая. Ось наша царівна!
Ми йдемо всі у село і віночок несемо. Світи місяць рогом, щоб була видна дорога, щоб з нею не зблудити, віночок не згубити.
Що, господарю, журився, як на нивоньку дивився, а як ниву позбирав, то й журитись перестав.
Господар, зустрічай, та й вінець наш викупай.
Ми дожали пшениченьку та й з поля йдемо. Ми своєму хазяїну снопи несемо. І житнього пшеничного ячнього, для нашого господаря вдячного. Очиняй же, господарю, новий двір, несем тобі ми снопочки на вибір, і житнього пшеничного ячнього, для нашого господаря вдячного. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Продав вчора конопельки та зі... Продав вчора конопельки та найняв вам музиченьки. Музиченька буде грати, вас, женчиків, звеселяти. Слава великому дню, що зібрав усю рідню.
Щоб ми жили, поживали, достаток у всьому мали, Бог здоров'я нам послав, завжди всім допомагав. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене.